Чикаго, у нас трохи проблемно, блядь, із держанням секторов, потому що прямо в наш сектор окопов работає, блядь, якась залупа.
Сказали идем, сказали назад. Там пиздуют нахуй, мы в этих.
Да ёб твою мать, блядь. Давай, с правой стороны, быстро! Давай, бегом, бегом! Все, заходим, заходим, заходим!
Ну,
Сейчас там пацаны! Уходим, уходим!
Кидайся нахуй, бери зброю свою, все!
Только свое бери, уходи! Бросай, бросай, бросай!
Я своїх полюбив!
Да! Корж, ложись в яму, блядь! Шо в нього, братан?
Руки, ноги. Связь, связь, машина не їде! Машина не їде, блядь!
Мороз 300, лисий ти старий. Пацани, давайте двигать. Ти перетягнув?
Він все, у нього всі кінцівки, братан.
Всі кінцівки перебиті?
Так.
Знімай броню. Знімай броню, понесем. Залізеш на мене, понесу.
Готов? Раз, два, три. Да! Да!
Що там?
Не, я все, братан.
Так, я погнав. Іра, за тобою вернусь.
Давай, Гектор, пожалуйста.
Давай, друг.
Спокійно. Не вздумай тільки взривати себе. Поняв?
Давай.
Пожалуйста.
Іди звідси.
Гектор, давай.
Бозик, я йду.